Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 16 січня 2025 року. І це 1058 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Російські окупаційні війська за останню добу мали можливість вийти на північне узбережжя річки Сухі Яли. І у нас саме зараз їх передові підрозділи зайняли Янтарне. Саме цей населений пункт дає можливість російським окупантам вихід на північний берег Сухих Ялів і продовження їх просування вже на південному фланзі по лінії Н-15. В свою чергу, я неодноразово звертав увагу на те, що росіяни постійно билися лобом о Сухі Яли. Вони не мали можливості прорвати нашу оборону, але будь-яка оборона, так чи інакше, вона має свою межу. Є свій ресурс, який може використовувати укріплення, є свій ресурс, людський ресурс по лініям оборони та по рубежам. Отже, росіяни вийшли на північне узбережжя Сухих Ялів. Про що це каже? Це каже про те, що вони будуть намагатися в подальшому розвивати ось саме цей результат свого просування, одночасно не тільки з виходом на північне узбережжя, а також рухом зі сходу. Отже, на цьому тижні, на наступному тижні ми побачимо спроби російських окупантів замикати фланги, закривати південь від Н-15 і безпосередньо здійснювати удари на Дачне. Вчора під час також ранкового відео я звертав увагу на те, що Дачне буде відігравати найближчим часом досить важливу роль в питанні того, щоб якомога довше утримати силам оборони України Кураховський виступ. Тобто ми зараз говоримо про утримання, не про зупинку російських окупантів, а про гальмування, не про якісь там контрнаступи та інші дії, якщо підсилити наші сили, ні. А ми говоримо про можливість гальмувати ворога, ми говоримо про виснаження ворога усіма тима засобами, які є в нас в наявності. І Дачне буде відігравати важливу у цьому роль до Улакли і до Константинопольського. Але з урахуванням того, що росіяни будуть мати просування по, причому ще й логістиці від Янтарного, як можна побачити, напряму до Дачного, ну це, м'яко кажучи, не позитивна новина.
Крім цього, російські окупаційні війська вже використовують обмежений функціонал невеликих штурмових груп. Переважно це десь 3, 4, 5 особового складу штурмовиків, які намагаються штурмувати Дачне. Це не якийсь великий наступ, це не якась велика епічна хвиля на Дачне, це саме розвідка боєм. Вона зараз відбувається у цьому напрямку, і росіяни таким чином намагаються виявляти наші вогневі точки, і не тільки наші позиції, багато іншого. Отже, найближчим часом ми з вами будемо спостерігати саме основний розвиток подій на південному фасі, це саме бої за Дачне і все, що навколо нього, цього села буде відбуватися. Відповідно, про Улакли поки що, я думаю, можна не турбуватися в питання нанесення якогось несподіваного удару угруповання з півдня, тобто через Зеленівку. Тут Сили оборони України досить міцно тримають свої позиції, тому російські окупаційні війська будуть намагатися саме виходити на цю позицію з сходу і з тієї локації через Янтарне, яку вони зараз прорвали. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська намагаються продовжувати розширення своєї зони контролю на північ від Кураховського водосховища, тобто це Слов'янка, це Петропавлівка, це далі на захід від Шевченко, які напередодні Сили оборони України мали можливість все ж таки розширити зону контролю, тобто контратакували. Це Ясиново, це Новоєлизаветівка, Надеждинка і так далі, і таке інше. Для росіян в цьому напрямку є пріоритетом повністю закрити по фактично Андріївку цю локацію з метою для чого? З метою для того, щоб фактично мати вихід з Андріївки на Константинопіль. Тобто Константинопіль в такому випадку може дати можливість російським окупантам перерізати Н-15 без зусиль по окупації Дачного, Улакли. Ну, в принципі, це може бути досить довготривалим процесом, оскільки ресурс навіть 90-ї танкової дивізії, яка зараз демонструє найкращі показники по просуванню російських окупантів, все ж таки ця демонстрація, вона, м'яко кажучи, не є ефективною останнім часом, оскільки ресурс вже виснажений. Його треба відновлювати. Росіяни навіть на рівні танкових дивізій не можуть це відновлення забезпечувати цілодобове і повноцінне. Отже, навіть танкова дивізія вже перетворюється в більш слабшу одиницю, в більш слабшу ланку. Покровськ. В районі Покровська проблеми продовжують, ну, скажімо так, збільшуватися, оскільки російські окупаційні війська сконцентрували основні свої ударні підрозділи зі складу 41-ї та 51-ї загальновійськової армії для того, щоб прорвати в першу чергу оборону наших сил на північ від Воздвиженки. Тобто це 0506, логістична артерія через Константинівку на Мирноград та Покровськ. Російські окупаційні війська рухаються з Воздвиженки, яку вони зараз фактично вже повністю контролюють. Вони намагаються рухатись в напрямок Баранівки, вони намагаються через Тимофіївку та Лисничне виходити на Єлизаветівку. Вони намагаються через Воздвиженку напряму бити по трасі 0506. В цих бойових діях безпосередньо приймають участь російські окупаційні підрозділи зі складу 41-ї та 51-ї загальновійськової армії. Вони ставлять задачу досить зрозумілу, тобто залишити Покровськ без своєї східної логістичної артерії. Ця східна логістична артерія поєднує, нагадую ще раз, Константинівку та Покровськ та Мирноград. Основна логістична артерія як одночасно на Покровському та Краматорському напрямку. В свою чергу російські окупаційні війська силами 433-го мотострілкового полку, а так зі складу 27-ї мотострілецької дивізії 2-ї загальновійськової армії, а також підрозділами 51-ї та 74-ї окремих мотострілецьких бригад зі складу 41-ї загальновійськової армії намагаються прорватися в районі Котлине-Удачне. І зараз, на жаль, ми вже можемо констатувати, логістику перерізано. Все, крапка. Тут є проблема. Траса 0406, вона перерізана, і Покровськ залишається без своєї південно-західної логістики.
Покровськ та Мирноград будуть забезпечуватись іншими шляхами, трасою північно-західною Е-30 в даному випадку. Отже, росіяни продовжують реалізовувати загальний свій план по перерізанню усієї логістики, яка йде на Покровськ. Але я нагадаю, це не є критичною якоюсь складовою, оскільки, якщо подивитися загально на мапу Покровська та Мирнограду, логістики тут достатньо багато. Навіть Покровськ. Саме тому Покровськ на сьогодні є найбільш важливою оперативно-тактичного значення досягненням російських окупантів з 2022 року. Це навіть не Бахмут, це навіть не Авдіївка, це в якомусь сенсі навіть не Часів Яр. Це Покровськ. Це настільки щільна концентрація логістики саме в Донецькій області, яка дозволить їм використовувати цей населений пункт, це місто, якщо вони його, звісно ж, захоплять. Тут ще питання, тут багато питань щодо можливостей російських окупантів захопити Покровськ найближчим часом. І, в принципі, як то кажуть, як то казала одна російська пропагандистка, яка зараз зникла взагалі з поля зору, не все так однозначно. Але, тим не менше, вони намагаються зараз різати логістику. Тим не менше, у Покровську є логістика на північ, є логістика на північно-західний напрямок, продовжується східна логістика через Мирноград. Тобто, просто так перерізати усі шляхи на Покровськ досить складно, але росіяни будуть це робити. Особливо я хочу звернути увагу, що вони будуть це робити також з використанням охоплення частини Дніпропетровської області. Це також треба розуміти, це для цього треба бути вже морально і психологічно готовими. Бо росіяни будуть використовувати це з метою, нібито вони розпочинають наступ з Покровського напрямку на Дніпропетровщину. Це будуть використовувати в пропагандистському сенсі, намагатися залякувати в першу чергу не тільки мешканців Дніпропетровщини, а і всієї України. Мовляв, ми можемо собі дозволити вихід на Дніпропетровську область, вийти на Дніпро, от зараз почнеться. Нічого подібного. Це виключно тактичного рівня дії, які пов'язані з відповідно тим, що росіяни намагаються створювати максимально сприятливі умови для просування на Покровському напрямку.
Я більш ніж впевнений, що навіть деякі політичні діячі українські, на жаль, будуть використовувати цей фактор для внутрішнього хайпу і залякування населення. Тому, ще раз повторюсь, от, мабуть, той, хто постійно дивиться мої відео, майже кожного ранку щодо огляду мапи бойових дій, є деякі тези, є деякі наративи, деякі моменти, які я постійно повторюю. Я їх повторюю не просто так. Тому що хтось відео не подивився, потім передивився його, це добре. Але є ті, хто не подивився і дивиться вже все, що наступне. І він не почув те, що я намагаюсь донести загально до населення щодо депресивних настроїв, щодо панічних настроїв, щодо алармізму. От саме ось ці питання, вони є на поверхні, і про них постійно треба говорити. З чим пов'язані майбутні можливості російських окупантів заходження на Дніпропетровщину. Це пов'язано в першу чергу для створенням умов по великій битві за Покровськ. Торецьк, Торецька агломерація. Торецька агломерація на сьогодні демонструє, ну, скажімо так, непозитивні явища. Росіяни забули про Забалку, тобто, пам'ятаєте, як я свого часу згадував, що вони намагаються через Забалку вийти на промислову зону, тобто зайти на схід Забалки, взяти під контроль центр, а потім через північну частину Забалки вийти в промислову зону Торецьквугілля. З саме цієї промислової зони далі рухатись вже в саме місто. Отже, росіяни виконали цей функціонал. На Забалку вони поки що забили на її південно-західну частину і рухаються, намагаються рухатись далі на північ і закривати повністю північну частину Торецька. А, звісно ж, поки що є межа, відповідна, яка також пов'язана з промисловими зонами, з териконами, з штучними висотами і так далі, і таке інше. Про що я також нещодавно згадував в одному своєму відео, яке було присвячено Торецьку. І саме це їх поки що гальмує в питанні закриття Торецька. Тобто це на півночі локації по межі Торецька, пов'язані з промисловими об'єктами, ну, штучними промисловими об'єктами, а також те, що частина Забалки залишається під контролем Сил оборони України. Тому питання Торецька поки що не закрито, але росіяни намагаються прискорювати цей процес закриття цього питання. Саме закриття питання Торецька в перспективі в російських планах може розкрити їм можливості по розширенню в подальшому зони в напрямку на Константинівку. Але Торецьк не закрит, і для розширення зони контролю і удару на Константинівку заважає ще один дуже важливий момент – це Часів Яр. Російські окупаційні війська зараз в районі Часового Яру, на жаль, але мали можливість за останні декілька днів розширити зону контролю за межі Жовтневого та Північного, і зараз вони вийшли на новий район, повністю контролюють район Новий. Це ще не означає, що Часів Яр втрачено, бої там продовжуються, але ситуація досить складна і не виключно, що найближчим часом до інаугурації Дональда Трампа російські окупаційні війська значно підсилять свій тиск в районі Часового Яру для того, щоб закрити як мінімум питання з не тільки його східною, центральною і північною частиною, а закрити усе питання, яке пов'язано з, ну, скажімо так, житловою забудовою, як багатоповерховою, так і приватними секторами. Якщо ми говоримо про промислову зону, то тут для російських окупантів буде проблематика досить серйозна. Якщо з житловою зоною ще якось зрозуміло, то от промислові зони це для росіян буде довготривалі бойові дії. Тим не менш, про що це говорить? Це говорить про те, що Константинівка найближчим часом може стати наступним об'єктом для в 2025 році формування умов генеральної битви. Тобто російські окупаційні війська для себе будуть ставити на Краматорському напрямку мету просування на Константинівку. Вона буде для них ось цією генеральною битвою 2025 року. Тобто Покровськ – це, ну давайте так, Покровськ – це генеральна битва 2025 року першого кварталу. Після того, як собі бачить російське командування, а вони думають, що вони зможуть Покровськ захопити, ну там за 3-4 місяці, можливо, півроку, вони собі так це бачать, то потім вони перейдуть на Константинівку і вже формування відповідних умов. Кінець 2025 року, перехід на 2026, це буде формування умов для того, щоб підготувати генеральну битву на Константинівку.
Чи зможуть вони це зробити? У мене є серйозні сумніви з приводу цього, з урахуванням багатьох факторів. Але поки що для них є ось така задача, вона поставлена. І допоки в них є ресурс, а ми недостатньо отримуємо від наших міжнародних партнерів ресурсу для того, щоб нивелювати прискорено, ще швидше нивелювати потенціал російських окупантів, на жаль, вони будуть плекати свої надії щодо розширення зон контролю та реалізації своїх планів, особливо коли їм треба когось вразити своїм потенціалом. Друзі, дякую за те, що ви дивилися це відео. Закликаю вас, як завжди, для підвищення його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube поставити лайк, прокоментувати, підписатися, натиснути дзвоника. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишати запитання до мене. Ставте запитання, і на 10 найцікавіших запитань я буду відповідати вже наступної суботи. Це традиційно на oboz.ua. Відповіді на 10 найцікавіших запитань від глядачів. Дякую ще раз усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!